Хорошо. Я дивись, я покладу свою руку тобі на груди, помолюсь, а потім сюди, окей?
Да.
Потім ти перевіриш, чи якась різниця, гаразд?
Да.
Отець Небесний, я дякую тобі за Пашу. Дякую, Господи, за те, хто ти є. І прямо зараз я звертаюся до його бронхів, легені. Будьте зцілені прямо зараз. Я проголошую вогонь Божий прямо зараз. В ім'я Ісуса, всяка інфекція забирається геть з його тіла. Я зв'язую тебе іменем Ісуса прямо зараз. Щоб він починав дихати, я наказую його носовій глотці повністю бути зціленою. Я наказую всьому, що йому тривожить дихати, пропасти, зникнути. Прямо зараз в ім'я Ісуса я молюся. Повністю всякий дух немочі забирається геть. Амінь. А ну попробуй дихати, чи якась різниця? Чесно кажи, є якась різниця?
Знаю.
Ну, дихаєш?
Дихаєш?
Ну, входить, чесно.
Так я дихаю і так.
Ні, ти казав просто, ти не міг дихати, чи міг?
Ну, міг, но плохо.
Плохо, а як зараз? Так само чи?
Ну, такое, да ну не знаю.
На одну ніздрю чи на дві? Яка ніздря погано?
Ну, вообще, на яку сторону сплю, на таке погано.
А, ну буває.
Да.
Вже давно так, ні?
Да.
Скільки часу?
С начала лета.
Спочатку літо, да? А, окей. Давай ще коротко раз помолюсь. Господь, я дякую тобі за Пашу прямо зараз. Всяка інфекція в його дихальних шляхах я наказую зійти прямо зараз в ім'я Ісуса. Повністю. Кров'ю Христа, ранами Ісуса він зцілений. Повністю в ім'я Ісуса, будь зцілений. Амінь. Я вірю, що Бог працює зараз в твоєму тілі. Він забирає всяку інфекцію, він забирає. Ти коли я молився, ти відчував щось в грудях, я не знаю, якесь відчуття були, ні? Нічого такого, да? Окей, без проблем.
Все, спасибо.
Класно, дякую, що ти дав помолитися. Будь здоровий.
Все, да, спасибо.
В тебе все гаразд? Слава Богу. Окей.